Я ничего не делал, что ли?
Ловили всім мегаполісом і таки вирахували по мобільному. У підмосковній Коломні засвітився підозрюваний у вбивстві москвича Охран Зейналов. Упізнав його господар квартири, яку винаймав азербайджанець, але найбільше вразили межі російської поліцейської відкритості. У Москві нині літали гелікоптери, у масках ходили вулицями здоровезні амбали, а затриманого привезли на килим просто до силового міністра. Ловили на очах ошелешених перехожих нині бандитів і в Україні. Буде розповідь докладно і про це. Я вас вітаю. На два плюс два настала пора наших новин. Операція перехоплення. У середмісті Запоріжжя нині спецпризначенці були в епіцентрі уваги. Кажуть, ловили викрадачів людей. Москва і лютує, і хизується.
Нормально мужики сработали. А что, они должны были с ним цацкаться?
У російській столиці затримали підозрюваного у вбивстві. Ще двох кавказців за останню добу встигли зарізати. Його впіймали. Із дна озера Чебаркуль у Росії витягли уламок космічного прибульця завважки півтонни. У Запоріжжі облава. Буквально кілька годин тому спецзагін на одній з центральних вулиць міста оточив та заарештував цілу банду злочинців. Кажуть, тих, що викрали підприємця та вимагали десятки тисяч доларів за його життя. Інформація наразі обмаль. Відомо лише, що затриманих троє, і всі вони вихідці із сусіднього Дніпропетровська. Затримання відбулося, стверджує Яків Носков, просто на очах ошелешених містян.
Затримання відбулося блискавично у самому центрі Запоріжжя на місцевій набережній. Відомо, що тут працював Дніпропетровський УБОЗ. Затримано трьох зловмисників. Усі пересувались на машинах з дніпропетровськими таки номерами. Місце, де відбувалось затримання, відгородили стрічками. На розподільчому газоні набережної обличчям до землі лежали кілька осіб. За інформацією новин, їх підозрюють у вчорашньому викраденні бізнесмена. У Дніпропетровську підприємця заштовхали в авто та вивезли у невідомому напрямку. Дружині подзвонили і вимагали за життя заручника п'ятдесят тисяч доларів. Жінка звернулась у міліцію і злочинців встановили. Коли наша знімальна група прибула на місце затримання, правоохоронці вже фільмували процесуальні дії. Інформацією про бандитів із журналістами вони не поділилися, але з власних джерел ми дізналися, що серед затриманих доволі авторитетні у певних колах люди. І також відомо, що після оформлення усіх необхідних дій зловмисників мають доправити до Дніпропетровська. Прокоментувати усі обставини інциденту правоохоронці обіцяють завтра. Яків Носков, Андрій Хуповка, Запоріжжя. Новини два плюс два.
У Москві не припиняється хвиля насильства. Нині вдосвіта у районі Бірюльово-Східне поліція виявила тіло громадянина Узбекистану із численними ножовими пораненнями. Не встигла новина потрапити до стрічок, як на сході мегаполіса правоохоронці знайшли другий труп. Цього разу вихідця із Азербайджану. І тут так само причиною смерті стали ножові поранення. Натомість Москва офіційна нині ледь не урочисто відзвітувала про затримання Орхана Зейналова, якого підозрюють у вбивстві москвича Єгора Щербакова.
Саме ця смерть спровокувала масові заворушення у російській столиці наприкінці минулого тижня, але найбільше вразив не сам факт затримання ймовірного вбивці, а зразково-показовий, ледь не за межею здорового глузду, поліцейсько-кремлівський піар.
Це відео б'є рекорди переглядів. Десь у лісах Підмосков'я загін швидкого реагування затримує підозрюваного у вбивстві Орхана Зейналова. З громадянином Азербайджану, чия вина не доведена, не панькаються. Везуть між сидінням у маршрутці та з мішком на голові у гелікоптері із сусіднього з Москвою міста Коломни. Руки на капот, ноги на ширину плечей. Кілька бійців знову обшукують Зейналова, ніби він дорогою міг щось сховати. І апофеоз – зустріч із російським міністром внутрішніх справ. Така честь випадає не всім злочинцям. Міністр пильно вдивляється Зейналову у вічі, ніби хоче побачити у них каяття.
Спасибо. Все есть. Все, попало.
Інтернет рясніє критичними епітетами поліцейському кіно. Індійська стрічка, дешевий блокбастер. Найдипломатичніші коментарі. Мовляв, на кого розрахована така показуха.
Масова свідомість потребує яскравих картинок. Наївна картинка для масового глядача, але для масового глядача це цілком спрацьовує.
Жителі Бірюльово задоволені і схвалюють поведінку поліції.
Да я бы побольше бы ему там поднадавала бы. Хорошо его загнули, конечно.
Нормально мужики сработали. А что они должны были с ним цацкаться? Милый мой, пройдем ко мне в машину?
На допиті Зейналов зізнався, саме він встромив ніж у серце Єгора Щербакова. Проте не нападав, а захищався і не шкодуючи розкоєне.
Я ему нож ударил. А так я не хотел ему убийство.
За сина вибачався його батько перед родичами загиблого і всією Росією.
Я очень огорчен, что мой сын, точно я не знаю, он совершил, не совершил, я огорчен.
Вночі у сусідньому з Бірюльова районі націоналісти знову трощили автомобілі та витрини магазинів. Зранку інформагенції написали, у Бірюльово нове вбивство. Біля залізниці знайшли тіло громадянина Узбекистану. Чи будуть пошуки вбивці такими ж масштабними і зразково-показовими, у поліції не уточнили. У Бірюльово й досі чергують омонівці та дислокуються автозаки. І хоча зараз їх менше, аніж одразу після погромів, але всі знають, що район досі знаходиться у зоні особливої уваги. Сьогодні народні сходини біля овочебази влаштували трудові мігранти. Їм дали два дні на те, щоб вивезли товар.
Здесь кто работал, у всех была разрешение работа, у всех были документы были, все нормально работали. Не знаю почему.
Керівництво бази підозрюють у сприянні незаконній міграції. Одного з директорів затримали, іншого оголосили у федеральний розшук. Маргарита Ситник, Ольга Кошеленко та Микита Бородін із Москви, Росія. Новини два плюс два.
Ланцюгова автомобільна реакція в Маріуполі. Зіткнулися одразу сім автомобілів. Чотири були вантажні. Намагаючись об'їхати легковий ланос, водій евакуатора не впорався з кермуванням та зачепив причіп МАЗа. Фура їхала по зустрічній смузі. Побачивши попереду аварію, на дорозі зупинився, зупинилася вантажна іномарка з причіпом. Водій «Жигулів», що рухався слідом, спробував також загальмувати, але не вийшло. ВАЗ наздогнав муковоз, і вже обидві машини полетіли у вантажівку, що стояла попереду, та легковий «Хюндай». Поки приїхав інспектор ДАІ, на дорозі утворився величезний затор.
В результате этих двух Д Т П э, травм никто не получил, э, только получили повреждения автомобиля.
У Шахтарську на Донеччині у приватній копанці загинули троє гірників. Чоловіки задихнулися на глибині, коли вели ремонтні роботи. Чиновники з Держгірпромнагляду запевнили, на шахті працювати було заборонено і людей там, відповідно, не мало бути. Світлана Фечун з подробицями.
Загибель трьох гірників сталася на цій шахті на глибині понад сто метрів. Двоє з них ремонтували покрівлю, їхній колега за півтора кілометри лагодив водовідвід.
Що саме сталося під землею, сьогодні працівники копальні розповідають неохоче. В загибелі гірників винуватять газ.
Пошли в шахту, газ не замерили, газ скопился, вот и все.
Керівника копальні на місці немає. Його заступник заявляє, до виконання обов'язків приступив тільки сьогодні. Запевняє, жодних подробиць смерті людей не знає.
Да, несчастный случай.
На цій копальні вдалося з'ясувати Т С Н, гірничі роботи заборонені.
Ведение горных работ на данном предприятии было запрещено постановлением суда от пятого августа. В апреле месяце еще закончилась у них лицензия, потом у них закончился срок дозвола, рассогласован план ликвидации аварии.
На землі свіжевидобуте вугілля, з-під землі виходять гірники. Попри заборону, робота на шахті кипить.
Ну, зарплату платят, платят. Значит, добыча какая-то есть. Ну, она работает, как это, закрыта.
Бухгалтер підприємства усе заперечує.
Дело в том, что велись обычные работы по поддержанию горных выработок. Мы не можем уйти и ничего там не делать. Мы должны воду сливать, там что-то. Это обычная работа.
Обставини загибелі гірників вже з'ясовують правоохоронці.
Было открыто уголовное производство по факту нарушения правил безопасности во время исполнения работ с повышенной опасностью.
На шахті обіцяють допомогти родичам загиблих в організації похоронів, а от про будь-яку компенсацію мовчать. Світлана Фечун, Сергій Сіров, Донеччина, новини два плюс два.
Елітний хмарочос зайнявся сьогодні у середмісті Донецька. На вулиці Артема це було двадцятичотириповерховий будинок, одна із веж житлового комплексу «Фаворит», що завершують нині зводити у районі тамтешнього ринку «Маяк», почав горіти в обід. Палали балкони від другого поверху і аж до самого даху. Костянтин Павлов бачив усе на власні очі.
Віктор робив ремонт в одній з квартир, коли почув запах гару.
Выглянул в окно, смотрю, дым. Думаю, надо пойти посмотреть, кто что палит. Вышел на улицу, смотрю, тут уже до пятого этажа фасад горит.
Ремонтник одразу попередив своїх колег, і вони швидко вибігли на вулицю. Кажуть, пожежники приїхали швидко, але автодрабина сягала лише до шістнадцятого поверху.
Городу надо машины пожарные покупать, а не дома строить.
Вогонь швидко поширився на всі двадцять чотири поверхи, бо балкони зроблені з легкозаймистих матеріалів, каже заступник керівника обласної служби з надзвичайних ситуацій. А чому не спрацювала внутрішня система гасіння, яка передбачена у будинках такої висотності, ще з'ясовуватимуть. Попередньо, кажуть, це могло статися через те, що в будинку не було електрики.
Причина будет установлена, и распространение огня было с первого по двадцать первый этаж по балкону.
Власники квартир у пожежі звинувачують компанію забудовника. Будинок, згідно з документами, здали в експлуатацію ще в дві тисячі десятому. Акт про передачу підписали, зокрема, і пожежники. Але за три роки люди так і не змогли вселитися в свої помешкання.
Фактически он не пригоден для жилья, этот дом, с две тысячи десятого года. Почему? Потому что здесь не было ни воды, ни отопления, ни света, ничего. То есть дом — это голые стены, картинка.
Є питання до забудовника і щодо матеріалів, використаних при будівництві.
Ну, судя по тому, что летел алюминий и летела пластмасса, там был пластмасса с алюминием. Ну, то есть как-то... Значит, кто-то что-то сэкономил. <laughs>
Загасили будинок менше, ніж за півтори години. Причини займання встановлюватиме спеціальна комісія. Костянтин Павло, Андрій Вєтошкін, Донецьк. Новини два плюс два.
У метра вкрали дванадцять мільйонів, а будівельник столичний баскетбольний готується до турецького гамбіту, щоб у підсумку перемога була. На два плюс два триває пора наших новин. Членський внесок.
ЦЕРН сделал такую программу ассоциированного членства. Раньше такого не было.
Україна платитиме по дев'ять мільйонів гривень на рік за фізику найвищого гатунку заради теорії. Європейський паркет для столичного будівельника.
Я бы хотел, чтобы мы встретили агрессивно, может быть, даже чуть-чуть жестко.
Український баскетбольний чемпіон націлився підкорити цьогорічну Євролігу. Дефолту не буде. Американський президент-демократ домовився зі своїми політичними супротивниками-республіканцями. Уряд і державні установи у Сполучених Штатах нарешті, після сімнадцяти днів неоплачуваної відпустки, починають роботу. Отже, численні страхи про обвал курсу долара можна забути. Принаймні у цьому переконують аналітики. Запеклу суперечку за фінансування американська влада вирішила в останню мить. Саме нині опівночі спливав термін, коли уряд міг узяти необхідну країні чергову багатомільярдну позику.
I know that some say that's going to be hard, but what we do is hard here, and this is really hard, but I think we can get it done.
Цього разу сторонам було дуже важко домовитися. Поки тривали суперечки, країна опинилася на межі катастрофи. Але найважливіше, що врешті-решт ми досягли згоди. Зараз не час вказувати на одне одного пальцем, звинувачувати одне одного.
The committee members selected must have open minds, be willing to consider every option, no matter how painful to their own political ideas and even their own political beliefs.
Я дякую голові республіканської партії за зусилля у пошуках компромісу.
Японія захищається як може, але виходить не надто добре. Буревій Фіва вже винен у загибелі щонайменше півтора десятка людей. Тайфун десятиліття, як його прозвали, без жодного жалю мордує Японію і докотився сьогодні до Токіо. У столиці країни понад півсотні мешканців зникли безвісти, кілька сотень будинків змило річками та знищило через зсув ґрунту. Лише за годину на Токіо випала місячна норма опадів. Рятувальники на цю мить евакуювали більше як двадцять тисяч людей. Скасовані сотні авіарейсів. Люди, людей просять не виходити з будинків, а далі на шляху у буревію атомна станція Фукусіма. Російські Курили завмерли в очікуванні нашестя Фіви. Тут чекають найближчої ночі. Бразилія палає та страйкує. Карнавальну акції протесту педагогів не вщухають Україні другий місяць і дедалі стають несамовитішими і жорстокішими, але не без традиційного місцевого колориту. Вчителі хотіли небагато, лише підвищення заробітної плати. Поліція у відповідь застосувала силу. Тепер спинити гнів викладацький, каже Наталя Гуменюк, навіть спецпризначенцям важко.
Таких кадрів на бразильському телебаченні небагато. Тут рідко показують, що передує сутичкам. Студенти, викладачі, пенсіонери, члени профспілок, а часом індіанці з джунглів Амазонки.
Тут багато пісень, музики і танців. Виступи професорів за кращу освіту в Ріо багато в чому нагадують карнавал.
У день вчителя у центрі міста п'ять тисяч людей. Влада штату Ріо-де-Жанейро хоче застосувати санкції проти викладачів, які ось уже два місяці страйкують, вимагаючи кращих умов праці.
Ми з дружиною вчителі. Бразилія не бідна, у приватній освіті грошей катма. А от в державних школах ті самі люди викладають музику, хімію, літературу.
Наймасовіші за десятиліття протести розпочалися у червні. Бразильці вийшли на вулиці проти підняття цін на транспорт. І це на тлі мільйонів доларів, які витрачають на підготовку чемпіонату світу з футболу наступного літа. Мітинги лише привід заговорити про прірву між багатими і бідними.
Сьогодні тут освітяни. Це цілий рух, який об'єднав багатьох незадоволених. Найбільше нас обурила жорстокість поліції.
Поліцейських викривають ось такі хлопці-ніндзі. Ніндзя розшифровується як незалежна інформація у дії. Десятки медіаактивістів, які ведуть інтернет-трансляції з передової.
Чуєш вибух? Зараз усе почнеться. Ми і звикли, і втомилися. Поліція доволі агресивна. Їм байдуже до статі, віку. Ось знову вибухнуло. Маємо бігти, знімати і показувати.
Поліція ж звинувачує в заворушеннях анархістів з групи «Чорний блок». Ті трощать магазини, підпалюють поліцейські авто. Серед людей в масках, як про них говорять у медіа, чимало підлітків.
Ще нагадувала місце для карнавалу. Зараз тут повно Сльозогінного газу.
Поліції куди більше, ніж демонстрантів. Площа нагадує поле бою. Попри приголомшливу картинку, ситуація спокійніша. Гелікоптери, гуркіт яких створює напругу, насправді належать бразильським телеканалам. Поки світові медіа розповідають про насильство на вулицях Ріо, кількадесят юних анархістів продовжують бій з поліцією. Охочі залишають оточений поліцейськими кордонами центр. Наталя Гуменюк з Бразилії, новини два плюс два.
Будівництво метро в Україні – річ напрочуд корисна. Близько тринадцяти мільйонів гривень поцупили керівники столичного метрополітену, коли прокладали гілку від станції Либідська до Теремків. Київська прокуратура розпочала п'ять кримінальних проваджень. Одразу кільком топ-менеджерам метрополітену, якщо їхній потяг до грошей доведуть у суді, загрожує по шість років за ґратами. Слідчі встановили, що левову частку грошей вкрали, коли купували ескалатори. На папері кожен коштував на півмільйона доларів дорожче, ніж за офіційним прайсом компанії-виробника.
При здійсненні закупівлі протипожежного сигнального обладнання безпідставно було відхилено тендерну пропозицію учасника. В той час вибрана інша тендерна пропозиція іншого підприємства за ціною, яка становить різницю майже мільйон гривень.
Сьогодні челябінці вдруге побачили метеорит, але цього разу він, на щастя, не падав з неба. Його водолази діставали з дна озера Чебаркуль, тобто найбільший з його уламків, який дотепер вдалося відшукати. Вага космічного прибульця близько шести центнерів. Точніше, на місці з'ясувати не вдалося, оскільки зламалися ваги. Нагадаю, метеорит увійшов в атмосферу Землі п'ятнадцятого лютого на територію Челябінської області. При наближенні до планети він вибухнув та розколовся на безліч частин. У Челябінську ударною хвилею пошкодило близько семи тисяч будівель. Понад тисячу людей тоді звернулися по медичну допомогу. Україну із найграндіознішою науковою спорудою людства, великим адронним колайдером, пов'язали гроші. А саме дев'ять мільйонів гривень щороку. Саме стільки становитиме вітчизняний фінансовий внесок за право брати участь у подальших експериментах під егідою ЦЕРН. Доцільність такої угоди вже тиждень обговорюють у вузьких колах. Пересічний же українець про практичні вигоди може лише здогадуватись. Наталя Набокова узялася принаймні спробувати розвіяти втаємничений науковий туман.
Київський науковий майданчик той самий, що причетний до експериментів адронного колайдера в Україні.
На этих узлах сохраняются данные ЦЕРНа, на этих узлах производится обработка.
Вчені образяться, але гудів би то їхній колайдер у повній невідомості, якби не роман Дена Брауна «Янголи й демони».
Вы говорите об акте творения.
Після цього велетенська штуковина вмить позбулася нудної науковості і перетворилась на колиску частинки Бога.
Що це? Останній елемент моделі, яка описує всю матерію, що ми бачимо у світі навколо нас.
Довкола наукова спекуляція принесла письменнику мільйони доларів.
Все, що мають українські фізики – радість відкриття.
Зарплата? Ну, порядка двух, двух с половиной тысяч гривен. Кандидата наук, да.
Непосвядженому розуму важко розділити захоплення вчених.
Примерно так. В это ноль, девять, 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 по-моему, еще две девятки скорости света.
Фундаментальні дослідження обивателю далекі, хоч і пояснюють основи світобудови.
Они выливаются даже косвенным образом в практику. Был придуман интернет, чтобы физики, которые находятся на разных, может быть, континентах, могли между собой общаться.
Наразі навіть релігія на боці науки.
Ми дуже радіємо, коли наука поступово приходить до того ж самого висновку, що є єдине джерело виникнення Всесвіту.
Далі більше. На каналі Animal Planet вийшов фільм «Русалки». Автори продемонстрували шокувальні зйомки. Після прем'єри американці вимагали наукових підтверджень побаченого.
Это просто несерьезно. У меня жена русалка.
Фантастику дедалі більше намагаються видати за реальність. Майже всі останні фільми жахів зняті в подібному стилі. На мобільний телефон і тремтячою рукою. Це теж наука. Що реальніша картинка, тим більше хочеться в неї повірити. Насправді віра ця не марна, певен науковий фантаст Володимир Арінів. Класичний приклад – винаходи Стіва Джобса.
Перші планшетники з'явилися в фільмі «Космічна Одіссея дві тисячі один» за сценарієм Кларка. Джобс саме надихався свого часу тим фільмом.
Найабсурдніші висновки за британськими вченими. А от причина активності банальна. Що більше публікацій, то більше держфінансування.
У нас доминанта все-таки прагматичная.
Тепер і вітчизняні урядовці обіцяють просувати українську фізику за дев'ять мільйонів гривень на рік.
Два с половиной года назад ЦЕРН сделал такую программу ассоциированного членства. Раньше такого не было.
Україна нібито отримає міжнародні тендери. При вітчизняному бюджетному голоді для вчених мана небесна. Все інше – відкриття частинки Бога, складні матерії світобудови для пересічного обивателя – те саме, що і віра у русалок. Що фантастичніші епізоди, то вищі заробітки, а заради них і науки не шкода. Наталя Набокова, Дмитро Опанасенко, Дмитро Орлов. Новини два плюс два.
Антипіратська кампанія на теренах українських триває, точніше кажучи, у вітчизняному сегменті всесвітньої мережі. Правоохоронці закрили сайт еф ес крапка ту, або, як його більше знають користувачі інтернету, еф ес крапка ю а. Працював портал за тим самим принципом, що й гучно звісний Е Ікс. Звідти можна було абсолютно безкоштовно, ясна річ, без жодного дотримання авторських прав, качати досхочу хоч фільми, хоч музику, хоч комп'ютерний софт. Сайт набув популярності, коли проблеми виникли у Е Іксу. Майже півсотні серверів фінансові спецпризначенці вилучили і заявили, все воно піратське на сто відсотків.
Надійшло звернення від громадської організації «Українська антипіратська асоціація» щодо чисельних порушень прав інтелектуальної власності ресурсом еф ес ю ей на території України. Було відповідно порушено кримінальне провадження.
Україна баскетбольна починає літопис з точними влучаннями і захистом, бажано бездоганним проти турецького Фенербахче. Вже завтра баскетболісти столичного «Будівельника» вперше в історії України розпочнуть похід до вершини цьогорічного розіграшу Євроліги. Кияни опинилися у авторитетному товаристві, яке вже прозвали групою смерті. Окрім турків, будівельнику доведеться помірятися силою з такими європейськими грандами, як Барселона та московський Ц С К А. Ігор Бондаренко був на відкритому тренуванні киян.
Спокійні і розслаблені перед дебютом у Євролізі вони зовсім не схожі на смертників, хоча групу, де грають українці, називають найскладнішою. На відкритому тренуванні будівельники відпрацьовують штрафні кидки. Наставник киян у доброму гуморі, проте на його обличчі іноді з'являється стурбованість. Перший матч уже завтра проти турецького Фенербахче.
Турки там э, первые семь-восемь игроков — это звезды европейского баскетбола. Я бы хотел, чтобы мы встретили агрессивно, может быть, даже чуть-чуть жестко.
Латвійський спеціаліст з гучним іменем суперника збирається протиставити шалену самовіддачу. Баскетболісти не проти відсутність досвіду перетворити на свою перевагу.
Нет опыта — это плохо, а хорошо, может быть, потому что все будут вдвойне выкладываться, вдвойне себя зарекомендовать. Все-таки это тоже хороший там, трамплин для дальнейшей карьеры.
Нову висоту збирається підкорити і спортивна редакція один плюс один медіа. Всі десять матчів «Будівельника» у Євролізі транслюватимуть наживо у форматі високої якості.
Все трансляции будут на мир осуществляться в эйч ди качестве. Трансляция будет двенадцатикамерная, две супер slow motion камеры, и это супер повторы. Работает лучшая команда.
В українському клубі реально оцінюють шанси на вихід із групи смерті, проте обіцяють дати бій іменитим суперникам. Ігор Бондаренко, Дмитро Панасенко. Новини два плюс два.
Пряма трансляція баскетбольного поєдинку на два плюс два стартуватиме завтра рівно о дев'ятнадцятій. На тому з новинами маємо завершити. Нині сторінка народного кореспондента для ваших відеоспостережень за життям відкрита цілодобово. Адресу просто ви бачите зараз на своїх екранах. Усім приємного вечора бажаю і до зустрічі у четвер.